Наскільки це важливо?
Ну, треба розуміти, що це не є останні санкції. Тобто ми говоримо про якийсь шлях.
Процес, грубо кажучи.
Російський банк, звичайно, ми вже бачили спочатку потрошки, потім трошки більше, потім ще, ще, ще. Якщо ми подивимося там те, що Європа пропонує, наприклад, ну, там залишаються газові компанії, там Новатек, так, там Газпром ще постачає газ в Європу, але це так само все припиниться. І це все вже прийнято. І якщо там по російському LNG є санкції, тобто до там квітня, до травня там мають короткострокові угоди бути припинені, а до кінця наступного року вже весь LNG не буде поступати російський в Європу. А це зараз, ну, напевно, що ключовий газовий ринок для Росії.